Більше 3 місяців кілька посад в управліннях Ужгородської міської ради залишаються вакантними. Конкурси на заміщення 5 посад відбулися ще у квітні. В управлінні архітектури потребували, до прикладу, 3 нових працівників, зокрема і головного архітектора. Допущені до конкурсу особи успішно склали іспит і пройшли співбесіди. Дехто до виконання обов'язків приступив, а дехто – ні.
Якщо особа успішно склала іспит, пройшла співбесіду, вона має рекомендуватися на посаду, а не на кадровий резерв. Окрім того, виставляються оцінки 0, хоча ця оцінка не відповідає п'ятибальній системі.
На засіданні комітету із законності члени громадської ради наголосили, на протоколах проведення конкурсів лише один підпис начальника відділу кадрової роботи. Ані учасники конкурсу, ані члени комісії, ані виконуючий обов'язки міського голови не ознайомились з документом.
На нашу думку, всі подальші дії стосовно цих посад є незаконні і повинні бути Ужгородською міською радою, керівництвом переглянуті і приведені у відповідність до чинного законодавства. Такі дії є недопустимі, тому що призводять до кулуарного, непрозорого призначення на посади і до випадків, коли на посади приходять особи, які мають не високий фаховий рівень, а певні особисті домовленості із керівництвом Ужгородської міської ради.
Відповіді на питання, чому у процедурі конкурсів допущено низку порушень, у відділі кадрів не дали.
Але є порядок.
Ну надайте просто чітку відповідь на питання і все.
Значить, я не уповноважена давати, я просто виконавець.
На камеру. А чому?
У нас, тому що я виконавець, у нас є керівництво.
А чому?
Керівництво даними також не оперує.
Напишіть ще один письмовий запит, чому Сарваш, якщо він був успішно пройшов конкурс, не був призначений там в квітні, в травні чи ще коли. Вам дадуть чітку відповідь, бо зараз так спілкуватися усно мені важко.
Представники громадської ради здали підготовлені матеріали по кадрових справах до Ужгородської прокуратури. Законність проведення конкурсів відтепер вивчатимуть правоохоронці.